Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розказати для тих, може, ще хто не знає і хотів би замінити інтерфейс Фейсбуку. Я до сих пір теж користувався російською версією, але хочу змінити на свою рідну мову, на українську. Тож почнемо. Зараз я знаходжуся на головній сторінці, і треба перейти мені в правому кутку. Ви бачите така іконка з своєю аватаркою. Натискаємо на неї і листаємо донизу. Внизу знаходимо настройки і конфіденціальність. Натискаємо на цей пункт, шукаємо тут язик. Натискаємо на це, вибираємо українську. Все. Інтерфейс перезавантажився, і ми вже на українській версії. Всім дякую за увагу. Бажаю всім гарного настрою та дякую за підтримку. До побачення.